Знаєте компанію, яка ще не з Прокредитбанком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте дві тисячі гривень. Подробиці під відео.
Шановні, ви вже знаєте про це жахливе вбивство Андрія Парубія. Бачите, я зараз навіть не вітаюсь пафосно, нічого не кажу. Це шок. Це шок для мільйонів людей. Я, на жаль, от вчергове починаю із злочину проти української держави, частиною якої точно був Андрій Парубій. І я знаю, що знайдуться рафіновані, я умовно для себе називаю такі, знаєте, ліволіберали і пацифісти, які почнуть казати, що треба дочекатися результатів розслідування і все таке інше. Дочекатися, звісно, треба, так. Але для мене все зрозуміло, чому Парубія вбила Росія. Тому що це частина війни проти українців. От вся ця судоплатовщина. А російські спецслужби завжди цим займалися, як би вони не називалися. ен ка ве де, ка ге бе, еф ес бе, судоплатовщина, яка оспівана в піснях, яка про неї сотні книжок написано, а знято фільмів про те, як вони вбивали і вбивають людей. Це елемент ворожої культури. У мене немає жодних сумнівів, що Андрія Парубія вбила путінська Росія і її агентура в Україні. На зв'язку з нами Ігор Гринів, політтехнолог, народний депутат п'яти скликань, очільник Інституту стратегічних досліджень та прогнозів «Янус». Пане Ігоре, мої співчуття вам. Я ось, ось, ось так я зараз вам скажу.
Дякую навзаєм. Е, знаєте, ми дійсно з Андрієм, е, не можу сказати, познайомилися, бо вже тяжко це слово вживати. Е, ми разом були з вісімдесят восьмого року. Е, я тоді очолював товариство Лева, Андрій очолював молодіжне крило товариства, яке потім стало незалежною організацією товариства «Спадщина». І з того часу, ну, ніколи шляхи не розходилися. І тепер просто я, ну, ну це той випадок, коли, ну, слів бракує, е, говорити нічого не можеш, біль суцільна і ненависть. І ненависть до тих, хто дійсно це робить, хто е, пробує таким чином, е, не знаю, сигнали давати в першу чергу, напевно, свого, своїй нації, е, але бо Україну таким не залякаєш. Тільки гинуть дійсно воїни, гинуть захисники. Андрій підпадає дуже сильно під одне і друге. Тобто все його життя – це є захист вітчизни.
Я пропоную,
Де би він не працював і так далі, він насправді займався захистом всього українського.
я пропоную, щоб ми з вами згадали, яким був Андрій Парубій. Знаєте, у кожного процесу є свій мотор. Мені особисто Андрій Парубій запам'ятався тим, що він був мотором і таким драйвером Євромайдану. Згадаємо, згадаємо от ваші найяскравіші спогади про Андрія Парубія.
У мене старий дуже спогад і дуже серйозний спогад. Це в вісімдесят дев'ятому все-таки році, в жовтні місяці, проводячи роботи у Львові на вулиці Студентській, здається, знявши там частину асфальту, щоб прокласти якусь комунікацію, натрапили на те, що вся вулиця вкрита хрестами бійців Української Галицької армії, які боронили Україну в вісімнадцятому році, дев'ятнадцятому році. І от весь асфальт, вся вулиця знизу замість бетону вкрита цими хрестами. Декілька хрестів відкопали, тут же, звичайно, приїхало ка ге бе і так далі. Часи, вісімдесят восьмий рік ще були ті. І ну, була така певна якась, може, швидка розгубленість, тому що е, хтось з цих робочих передзвонив по моєму домашньому телефону, повідомив цю історію. І е, от серед ночі, що робити? Серед ночі набрали Андрія, серед ночі він і його товариші всі можливі ті хрести е, вивезли, сховали в лісі з тим, щоб хоча б ці не пропали, тому що ми прекрасно розуміли, що доля, що на завтра це все закопають і нічого не було і так далі. От Андрій робив ту роботу, яку, будучи тоді, йому було, ще не було вісім, ну, вісімнадцять років, сімнадцять років, у вісімдесят восьмому році сімнадцять років йому було, ще фактично, ну, школяр, який тільки закінчив школу. От. І е, оце така безстрашність, це відданість, це, ну, людина, яка м, ще з самого молодості зробила свій вибір. От. Тому ці старі спогади, звичайно, найкращі. Ну, багато дуже спогадів було з того часу, коли Андрій був головою Верховної Ради, я був головою найбільшої фракції тоді блоку Петра Порошенка, і скільки, як на мене, ми хороших справ тоді зробили, пов'язаний, вибачте, з таким банальним словом, як українізація. Перейменування міст, не дивлячись на шалений спротив. Якби не жорстка позиція Андрія, якби не його, знову ж таки, З одної сторони жорсткість, з другої сторони гнучкість в розумінні, як здобути голоси, як поставити це питання. А це ще не все так просто було. Ой, ну одним словом, Андрій був боєць. І справжній боєць, і справжній товариш, дуже міцний, дуже твердий, е- такий, що ну, не гнеться. Зламати можна, вбити можна, зігнути ніколи.
А от, пане Ігоре, як ви думаєте, а ким був Андрій Парубій для ворогів?
Це символ, знову ж таки, чому так відбулося, це, це символ е, в їхньому е, цьому націоналістичної, фашистської, чи як вони там би не називали, е, антирусофобської.
Символ.
Так, ми всі стали русофобами, на жаль. На жаль, ми всі стали русофобами, і Путін це все зробив. Ми завжди розуміли, е, що таке Росія. Але е, зробити е, з українців русофобів треба було дуже постаратися. Так от, е, для показувати, як вони знищують тих українських патріотів, які стоять їм на перешкоді для того, щоб захопити і зробити Україну російською. Тому це, звичайно, для них це символ, е, і тому це все відбулося.
А, так, так.
Мені мої співчуття Володимиру Івановичу, батьку Парубія, бо це найстрашніше е, ховати своїх там дітей, своїх молодших братів. Це, ну, дуже-дуже тяжко.
Якщо, якщо згадувати дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки, Андрій Парубій був комендантом Майдану.
Володимир Іванович, співчуття.
А, з точки зору того, що тоді відбувалося, і якби це народне повстання зазнало поразки, це ж розстрільна стаття, я, я не помиляюсь. Ну, щоправда, в Україні вже не...
Він все життя займався розстрільними статтями. І в вісімдесят восьмому році це були всі розстрільні статті, і в дві тисячі четвертому році, якби е, е, інакше історія би розсудилась, і в дві тисячі чотирнадцятому році, і тоді, коли він пішов далі воювати. І е, фактично він ніколи не припиняв цю свою війну і цю свою боротьбу. І для Росії ці статті завжди були розстрільними. Або для проросійських сил, які е, хотіли тоді захопити Україну.
Шановні, Ігор Гринів з нами зараз на зв'язку, політик, політтехнолог. Пане Ігоре, Андрій Парубій як голова Верховної Ради, ну і період в країні такий, коли Янукович втік, правда, відбувається певний хаос. А як би ви описали значення Парубія от в ті моменти для української держави?
Я пробував згадати вже сьогодні і ще раз скажу, тобто Андрій завжди ставив певні пріоритети. Ми всі різні, ми всі маємо свої якісь, ну скажімо, сильні сторони, слабкі сторони. І це. В Андрія найсильнішою стороною було, що в нього дуже не потрібно було довго думати, чи це які пріоритети для Андрія. Для Андрія е, ставлення чи створення справжньої української держави і наповнення її справжнім змістом був повний пріоритет.
Як вам запам'ятався Андрій Парубій? Андрій Парубій от е, тих часів, коли, по суті справи, ми зрозуміли, що Росія пішла на Україну новою війною.
Ну, Андрій е, очолював е, спочатку Раду, секретаріат Ради національної безпеки, а після цього Верховну Раду. І е, питання завжди, е, які були безкомпромісні для Андрія, це є е, захист української держави. І тому Андрій від тих часів, коли вона створювалася на початку, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, до того, от коли він був головою Верховної Ради, фактично займався наповненням українським змістом української держави. Він насправді, і це, що він робив найбільш успішно, будучи головою Верховної Ради, це є е, сприяння тих законів і тих питань, які дозволяли зробити українську державу справді українською.
Голова Верховної Ради – це політик вищого рівня. Так? Як, як, як,
Так, але Андрій мав цей пріоритет, я ще раз кажу, Андрій не кадровий, скажімо так, політик, який би е, ну, займався політичною грою, інтригами там, чи боротьбою політичною, який йшов там крок за кроком до того, щоб стати головою Верховної Ради і так далі. Звичайно, революція робить своїх героїв. Андрій був героєм цієї революції, бо він був е, комендантом Майдану, він був одним з облич Майдану і став головою Верховної Ради.
Але для нього оцей Майдан і ця революція насправді далі продовжувалася. Він ніколи не став тим політиком, який би, ну, якого ми б могли там звинувачити або побачити в ньому, що він щось лукавить, хитрує, домовляється. Кажу, це достатньо такий чітко виражений політик своєю політичною програмою, український патріот з великої букви.
І знаєте, я згадую, як під час Майдану, Євромайдану Андрій Парубій, ну, не хочу сказати кожного дня, але часто а, приходив на брифінги в будинок профспілок і надавав останню інформацію таку тактичного характеру, де що відбувається. І це, мені здається, так морально зміцнювало багатьох людей. А як жив останнім часом Андрій Парубій, що вам відомо? Я почав про це говорити, що голова Верховної Ради – це ось, ну, політик вищого рівня, і в Україні це, це назавжди, з усіма привілеями, скажімо так. Що вам відомо про, про те, як а, Андрій Парубій а, використовував а, свій статус, чи не використовував цей статус, наскільки його а, ось ця, ну, політична кар'єра, а, скажімо так, змінила психологічно, чи він залишився таким же, яким він був, а, будучи комендантом Майдану?
Я ще раз скажу, я думаю, що це скоріше було виключення, коли він був головою Верховної Ради. Вона не просто не змінила, він не встиг стати е, ну, політиком, який би, е, е, в якого би поїхав дах. І зараз він е, депутат Верховної, до, ну, до своєї смерті був депутатом Верховної Ради, депутат е, фракції Європейської солідарності, активний достатньо в е, культурному, в політичному житті Львова, області. Андрій дуже багато займався вихованням молоді. Андрій е, багато присвятив Карпатському краю, згадаючи, згадати фестиваль «Тустань», е, який був знову ж таки одним з його е, таких е, захоплень. І цей край, насправді він лемко, він переселенець. От він класичний е, тимчасово або ну перес, пер, тимчасовий переселенець, тільки переселенець не зі сходу України, а, пере, а переселенець зі сходу Польщі. Його сім'я була виселена з українських земель, і її пересел... е, з території Польщі на, на територію тодішньої У Р С Р. І він, ну, ця доля патріотичної сім'ї, його батько великий патріот України і, і так далі. І тому це. Він залишався патріотом. Тобто не треба питати, е, ну, умовно, е, про кар'єру. Тут питання кар'єри. В своїй житті, на мою думку, він не займався будівництвом кар'єри. Тому він зараз був депутатом, як і усі, пробував вплинути. На, на старті цієї війни він воював. А далі е, робив ту роботу, яку повинен був робити.
Ну, ви так, ви, ви окреслили, знаєте, так в точку, мені здається. Він не став політиком, у якого поїхав дах. А що ви думаєте?
Сто процентів.
Так, це важливо. А що ви думаєте, як це вбивство? Ну, це шок, та, це, це справді шок для мільйонів людей. Як це вбивство вплине на моральний стан суспільства?
Та суспільство вже кожен день, на, на жаль, має певні ну, шрами з однієї сторони, а з другої сторони гартується в своїй любові до батьківщини і в ненависті до своїх ворогів. І чи це ракета, яка вбиває, чи шахед, який вбиває мирних мешканців, чи та куля, чи е, снаряди, які гарматні, які б'ють по наших е, бійцях, чи це оця е, підла е, кілерська вісім куль, е, випущених в голову політика. Ну, знову ж таки, е, суспільство знає, хто в нього ворог, і знає, що все одно перемога буде з нами.
А що вам відомо, яка ситуація у Львові і чи є шанси? Можливо, ви спілкуєтесь з правоохоронцями, чи є шанси на те, що кілера візьмуть?
Ні, не спілкуюся з правоохоронцями. Я е, не є зараз задіяний, скажімо так, до адміністративної якоїсь системи, тому е, цих можливостей значно менше. Я завтра виїжджаю там в сьомій годині, я зараз в Києві, завтра в сьомій виїжджаю у Львів, але е, знову ж таки, ну, це робота правоохоронців, а ваша робота в них з'ясовувати. Я точно не можу бути тут якимось е, трансформатором якоїсь версії е, чи гіпотез е, і так далі. Все, все ну, прозоро і ясно. Тут я е, ну, от не вірю в жоден ніякий інший сценарій, все я прекрасно розумію, що відбулося. От, а яким чином покарати, яким чином дістати тих вбивць, поки що в основному вдається це робити, але е, зрозуміло тільки одне, що прізвище вбивці ми знаємо.
І вон...
Прізвище вбивці є Путін.
Путін. Путін.
Звичайно. І ніхто більше.
Прізвище вбив...
А виконавців, а виконавців скільки би не було,
вбивці.
Але справжнім вбивцею є Путін.
І ми ж з вами розуміємо, що на Росії нічого без санкцій Путіна не відбувається, правда?
Звичайно, або особливо такі речі.
Особливо такі речі.
Так. Вони давно поскладали списки дуже багатьох людей, які е, так чи інакше є під е, загрозами і під певним е, ну, різним, як психологічним е, там, тиском, так і е, фізичним.
Шановні,
Е, нічого в них не вийде. Слухайте, великий народ, велика нація, е, не перебиваєте.
дякую вам, пане Ігоре. Ігор Гринів, український політик, народний депутат п'яти скликань, з нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.